Доброго здорового вечора, шановні мої підписники. Зараз вже в нас осінь і дуже потрібно нам вітаміни. Вітамін А, який знаходиться в моркві, в усіх червоних помаранчевих овочах, дуже необхідний нашому організмові. І він жиро, він має здатність розчинятися тільки в жирах, жиророзчинний. І сьогодні ми приготуємо улюблену страву для мого сина, це морква по-корейськи. Я тепер не купляю всяких приправок для морквочки, а сама роблю. Це дуже-дуже хороший рецепт від Олі Шилюк, яка мені подарувала, і вже декілька років я таке роблю. Морквочку натерли ми на терці, дуже гарна в мене терточка. А, і додаємо дві чайні ложки солі. Ми додаємо дві чайні ложки солі, ось таких із гіркою я додаю. Добавляю е, три-чотири столові ложки оцту. Я додаю, ось такий в мене вийшов яблучний оцет на яблучному сокові із медом. Гарний такий відстояний, подивіться, яка краса в мене вийшла. Слідуюче відео буде про оцет. Добавляємо, я додаю чотири столові ложки яблучного оцету обов'язково. Я додала і е, я ще додаю дві столові ложки цукру. І е, так само я додаю, е, можу ось стільки часничку, можу трошки більше, як кому виходить. І обов'язково додаю мелений коріандр. Мелений коріандр для того, щоб ще більше мало запаху. І самим останнім, самим останнім компонентом в нашій морквочці буде це олія. Олія обов'язково у нас повинна бути прогріта, прожарена п'ятдесят грамів. І цукру нам потрібно не дві столові ложки, а три столові ложки цукру. І зараз ми будемо чаю. Газ. І навмання я додаю олійки. Ось стільки я додаю олійки. Там п'ятдесят грам, п'ятдесят-сто вона більше не буде. І вона обов'язково повинна закипіти. Закипіти. Зараз ми вимішаємо морквочку, поки кипить олійка, всі інгредієнти ми вкинули, сіль вкинули, цукор додали, часничок подавили, обов'язково коріандр додали. І зараз буде ще олійка. І наша морквочка буде смачна і корисна нам Корисною стравою, особливо зараз, осінню і цілу зиму, ми робимо таку морквочку. Ми її дуже-дуже любимо. Ось наша олійка вже потріскує, ось вона, вона вже закипає. І зараз ми гарячу олійку, просто тут великий огонь, гарячою олійкою ми заливаємо нашу морквочку. І залили нашу морквочку. І добре, добре вимішуємо. Потім я морквочку складаю в такі лоточки і в холодильник. І можна частувати. Всім смачного. Робіть морквочку. Морквочка дуже корисна для нашого організму. Вона зараз нам вкрай необхідна. І для того, щоб отримати таку морквочку, нам потрібно кілограм моркви, дві чайні ложечки солі, дві чайні ложечки солі. Нам потрібно дві, три столо, три столові ложки цукру, нам потрібно коріандру одну чайну ложечку, три-чотири столових ложки яблучного оцету і п'ятдесят грам нагрітої закип'яченої олійки. Все перемішуємо і ставимо в холодне місце. І вже завтра можна споживати. Всім хорошого дня, доброї ночі, будьте щасливими, коханими, любимими. Не забувайте робити добро, адже це найголовніша суть для кожного із вас. Шануйте і поважайте своїх батьків, своїх чоловіків, своїх дітей і тих людей, які біля вас. Будьте здорові, люблю вас. Прошу вас, підписуйтесь на мій канал і лайкайте. Ви найкращі. Дякую. До побачення.